Фінансовою зброєю, а не тільки інвестиційним документом, називає військові облігації міністр фінансів України Сергій Марченко. Про те, що таке військові облігації і як працює інвестування в цінні папери, про це сьогодні говоримо із кандидаткою економічних наук, доценткою кафедри менеджменту та бізнес-адміністрування Черкаського державного технологічного університету Оксаною Руденко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Оксано, то що таке військові облігації і як вони працюють?
Взагалі, військові облігації – це такий інвестиційний інструмент, який був запроваджений від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Історично так склалося, що ті країни, які ведуть війну, можуть таким чином зберегти свої кошти, інвестуючи їх в перемогу, тобто в майбутнє, в покращення тієї економічної ситуації, яка існує в країні, для того, щоб зберегти соціально-економічне становище на відповідному рівні і не втратити ось цей інфляційний такий відсоток прогресу, який може існувати. З березня двадцять другого року ми маємо ось таку можливість допомогти нашим Збройним силам України ось таким ось чином.
Яка вартість військових облігацій?
Вартість військових облігацій від однієї тисячі гривень або від однієї тисячі доларів чи євро в іноземній валюті, і може мати там необмежену вартість свою, тобто до десятки тисяч гривень там, чи одиниць в іноземній валюті.
А яка їхня дохідність?
Їхня дохідність, по-перше, варіюється від терміну, на який вкладається певна сума коштів, по-друге, від того, на який саме обраний напрямок ви їх вкладаєте. Якщо ми говоримо про застосунок Дія, наприклад, то там є назви прямо міст знакових для українців, і там є певний період окупності і термін того, наскільки ви вносите ці кошти. Якщо ми говоримо про застосунок Дія, то він використовує лише у гривневій у одиницях. Якщо ж ми інвестуємо в банк, до прикладу, то там ми можемо вже скористатися і іноземною валютою.
А як працює ця схема купівлі і отримання прибутку?
Схема купівлі військових облігацій. Якщо ви звертаєтеся безпосередньо до банку, то вам обов'язково необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код і безпосередньо кошти. Ви відкриваєте рахунок в банку, заключаєте договір купівлі-продажу. Це може бути один день, може пару днів бути, і безпосередньо в банку купуєте військові облігації. Якщо ж ви купуєте через застосунок Дія, то вам необхідно мати картку єПідтримки, тому що на неї будуть повернені відсотки, на неї буде повернена сума вкладених коштів.
Ви вже сказали, що військові облігації є в дії, а де можна купити інші види державних облігацій?
Інші види державних облігацій можна купити на, безпосередньо у Міністерства фінансів України. Щотижня на сайті Мінфіна проводиться аукціон, де ліцензовані брокери можуть придбати е, ці звичайні державні облігації.
Облігації – це реальний документ паперовий чи може бути просто електронні цифри?
Це сам обіг облігацій відбувається лише в електронному вигляді, і це дійсно от такого електронного формату.
Ви сказали, що військові облігації випускають тільки ті країни, в яких на даний момент тривають військові дії. Звідки у держави кошти на виплати по цих облігаціях, якщо в країні йде війна?
Дійсно, Україна наразі більше витрачає, ніж заробляє. Але ми отримуємо фінансову допомогу із-за кордону. І коли ми вкладаємо військову, в військову облігацію, купуючи її, ми інвестуємо свої кошти саме на військові дії, а відсотки, які ми отримуємо потім, це е, забезпечує нам держава. Тому, користуючись ось цей період часу нашими коштами, держава може там, за допомогою там, закордонних коштів підтримувати ось цю таку певну свою стабільність.
Як і коли виплачуються кошти за облігаціями?
Кошти за облігаціями виплачуються відповідно до строку, і досить важливо, що саме військові облігації вони виплачуються однозначно в той строк, в якому, який зазначений в контракті. Тобто не може такого бути, що вони там реструктуризуються там, чи будуть виплачені там занадто пізніше. Ні, тут обов'язкова гарантія є. Це в історії там один чи два випадки такі були. Тобто тут сто відсотків можна відчувати, що ви в безпеці, вкладаючи кошти саме в військові облігації.
Який строк вкладень?
Строк від двох-трьох місяців, і оце єдиний мінус, що вони є досить короткострокові, там максимум півтори року.
Чи можна повернути раніше свої гроші, раніше вказаного строку?
Взагалі-то обіцяють так, але ну, ми не, ми не пробували, тому що є колеги, які дійсно користувалися цією послугою вже неодноразово, допомагаючи Збройним силам України, але вони от дотримувалися, власне, періоду закінчення і тоді отримували з відсотками на свою картку. То є підтримка, бо користувалися саме Дією.
Чи всі охочі можуть інвестувати в облігації?
Так, всі охочі. Головне, щоб вам було більше вісімнадцяти років, ви були громадянином України, і неважливо, ви це можете зробити навіть із-за кордону.
Можете покроково розповісти, як це зробити?
Найпростіший, найелементарніший приклад, так, це найзручніший на сьогодні, це є додаток «Дія». В Дії ви обираєте напрямок військової облігації, потім у вас є певні назви міст, якими називаються військові облігації. І відразу ми бачимо, на який період ми можемо вкласти туди кошти. Потім ми обираємо за наступним переходом покроковим, ми обираємо банк, тобто тому що Дія не є безпосередньо самим продавцем військових облігацій. Тобто вона також їх в співпраці з банком нам може запропонувати. Ми обираємо банк, далі ми отримуємо на електронну пошту певні документи, ми їх перечитуємо, підтверджуємо і, підтягуючи картку є підтримки, ми потім через, там, зніма, знімається з нашої картки, а на є підтримку у нас буде там повернення цих коштів з відсотком. До речі, оформляючи військову облігацію, ми відразу вже бачимо, який відсоток ми отримуємо і через який термін.
Який стартовий капітал потрібен принаймні?
Від тисячі гривень. Тобто від тисячі гривень і далі більше, більше.
Чи є нюанси, на які треба звернути увагу при купівлі облігацій, і якщо порівняти, наприклад, із банківськими вкладеннями?
Якщо ви <clears throat> оформляєте банківський, так, до прикладу, депозит, так, там під сімнадцять відсотків, то по факту на руки ви отримаєте тринадцять відсотків, тому що ви, він ще буде оподаткований. Великим плюсом військових облігацій є те, що вони не оподатковуються. І при оформленні вам не потрібно підтверджуючі документи, звідки ви взяли ці кошти. І не потрібно ніяких фінансових доказів того, де ви їх отримали. При е, військових облігаціях ви однозначно отримаєте більший відсоток дохідності, ніж при депозиту. Тим більше, що коли ви користуєтесь депозитом, то ваші кошти надходять до банківської установи, і банківська установа ними може вкладати, користуватися. А коли ви вкладаєте саме військову облігацію, то тут ви однозначно впевнені, що ці кошти використовуються лише на військову допомогу Україні.
Чи є ризики?
Чи є ризики? Вони дуже-дуже мінімальні. Дуже. І один навіть не ризик, а один мінус цих військових облігацій є лише їхня короткостроковість.
А за рахунок чого ці ризики настільки зменшуються?
Це все забезпечується, по-перше, рух цих процесів, він забезпечується державою, фондом гарантування вкладів фізичних осіб, і тому ну, тут вони зовсім-зовсім фактично відсутні.
Наскільки громадяни часто користуються такими вкладеннями, як інвестиції в цінні папери?
З початком війни і почали активніше над цим працювати, тим більше держава ж випускає ці цінні папери саме для певного напрямку, для чого вона їх е, виготовляє. І тому ну, от громадянини по статистиці Мінфіну останнім часом почали активно закуповувати саме цінні папери, а особливо військові облігації.
Тоді в якій кількості випускають військові облігації?
Військові облігації вони випускають в грошових одиницях, тобто вони певну суму коштів затрачають на те, щоб випустити ті чи інші облігації. За двадцять третій рік на суму більше двадцяти одного мільйону гривень і одного мільярда доларів та вісімдесят сім мільйонів євро було випущено облігацій.
Я вам дякую за роз'яснення.